Вправа 1610. Вартість 2,5 кг цукру складає 77 гривень. Перше завдання. Скільки треба заплатити за 4,5 кг цукру? Ну що ж, для того, щоб зрозуміти, скільки треба заплатити за 4,5 кг цукру, нам треба знайти вартість 1 кг цукру. Ну і записуємо тоді перше завдання. Перша дія. Ну, в першій дії, щоб знайти нам вартість 1 кг, нам треба 77 поділити на 2,5. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, нам треба помножити на 10 і ділений дільник або перенести кому на один розряд праворуч. І від цього частка у нас не зміниться. То записуємо, що тоді у нас вийде 770, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну, в цьому випадку треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо 770, що ділиться на 25. Ну, давайте будемо ділити. 77 ділимо на 25, це буде 3. 3 на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Віднімаємо 77 мінус 75, це буде 2. Зносимо 0. 20 у нас менше, ніж 25, додаємо сюди 0. Так, а зараз ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 30. Дописуємо 0 після коми і сюди, і сюди. 200 ділимо на 25, це буде 8. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16, плюс 4 – це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 30,8. Записуємо чого? Гривень. Це у нас вартість 1 кілограму цукру. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо вартість 1 кілограму цукру, як нам порахувати, а скільки ж треба заплатити за 4,5 кілограм? Треба тоді ціну цукру помножити на кількість. Записуємо друга дія. Отже, ціна у нас 30,8 гривень за кілограм. Треба помножити на 4,5 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Отже, записуємо 30,8 що множиться на 4,5. Множимо. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 4 – це 4, 3 на 5 – це 15, 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 0 на 4 – це 0, плюс 3 – це 3, 3 на 4 – це 12. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 4 плюс 2 – це 6, 5 плюс 3 – це 8, 1 плюс 2 – це 3. Тут у нас буде одиниця. Бачимо раз, два знаки після коми. Ставимо 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 138,6. Записуємо в дужках чого? Гривень. І пишемо, це в нас буде вартість 4,5 кілограм цукру. Так, добре. З першим завданням ми розібрались. Переходимо до другого завдання. А яку решту отримуємо з купюри у 200 гривень при такій покупці? Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Ну і перше, треба знайти різницю. Записуємо 200 тоді гривень. Треба відняти 138 гривень. 138,6 гривень. І це дорівнює. Тут можна усно, можна куточком, як завгодно. Дивіться, 200 мінус 138 це буде 62. Якщо ми віднімемо цілу частину, то буде 62. Так? І ще треба відняти 6 десятих. То записуємо 62 мінус 0,6. І це дорівнює. 62 це 61 плюс 10 десятих. Якщо ми віднімемо 6 десятих, то буде 61,4. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас решта. Добре. Ну а зараз, як правило, ми не кажемо, що ми отримаємо 61,4 гривні, а, як правило, її виражають в гривнях і копійках. Хоч могли б про це автори і сказати, бо можна і так написати відповідь, це буде правильно. Отже, записуємо тоді друга дія. Давайте ми 61,4 гривні Запишемо, скільки це буде гривень і скільки копійок. Я думаю, ви вже знаєте відповідь, але все одно запишемо 61,4 гривні. Це дорівнює. Це можна записати як 61 гривня плюс 0,4 гривні. І це можна записати як 61 гривня плюс. Що таке 1 гривня? Замість 1 гривні ми можемо записати 100 копійок. Тобто це буде 0,4, що множиться на 100 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 61 гривня. Ну і скільки буде 0,4, що множиться на 100? Переносимо кому на два розряди праворуч, то це буде 40 копійок. Я впевнений, що більшість з вас одразу можуть сказати, що 61,4 гривні – це 61 гривня 40 копійок. Добре. Ну що ж, решту ми знайшли. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні нам треба було знайти, а скільки треба заплатити за 4,5 кг цукру. Записуємо 138,6 гривні. Ну і в другому завданні нас запитують, а яку решту отримаємо? Пишемо 61 гривня 40 копійок. Ну що ж, ось таке практичне завдання на ціну і вартість товару з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.